Добрий день, хлопчики та дівчатка! Дітки, сьогодні ми з вами починаємо захоплюючу подорож до країни, яка називається Людина. Ви дізнаєтесь багато цікавого і дивного, несподіваного і незвичайного про себе, про друзів та рідних. Кожна людина неповторна за своїм характером, своїм поглядом на життя, але всі люди однакові на фізичному рівні.
Мають однакову будову тіла, зовнішніх і внутрішніх органів. Але хтось часто хворіє, а хтось завжди бадьорий і здоровий. Деякі весь час чимось незадоволені, люблять тільки себе, а інші веселі і чимось можуть допомагати іншим людям.
Сьогодні ми дізнаємося про те, що кожен з вас і взагалі будь-яка людина майже чарівник, який може і вміє, а якщо не вміє, то може навчитися багато-багато різних справ, всіляких чудес. Цікаво вам, дітки? Тоді починаємо знайомитися зі своїм тілом, яке допомагає нам кожну секунду. У тварин всього три частини тіла – голова, тулуб, крила. А які частини тіла є у людини?
Голова є? Яка частина тіла називається головою? Головою називається частина тіла, на якій зосереджені всі органи чуття. Навіщо нам потрібна голова? Думати, їсти, дихати.
А тулуб є? Є. А які органи є в тулубі всередині?
Руки, ноги, серце, легені.
А на вас, мої хороші, чекає загадка. Не сіють, не саджають, а самі виростають. Що це? Так, малята, це волосся, що розташовується вище за все. Це, малята, наше волосся. Давайте познайомимося з властивостями. Потримайте своє волосся, потрогайте так, а ще можна і посмикати. Що ви, малята, відчуваєте? Біль, так?
Волосся нам потрібне. Воно захищає голову, сприймати деякі дії, зігрівати, захищати від жарких променів сонця.
А що, малята, ось це у нас? Ось. Так, це у нас лоб. Чим зверху покритий лоб? Шкірою. А ще я хочу вам сказати, що шкіра є не тільки на лобі, а на усіх частинах тіла. А тепер, малята, ущипніть себе так легенько-легенько. Що ви, малята, відчуваєте? Ой, ми відчуваємо біль. А вас чекає слідуюча загадка. Віконце то зачиняється, то відчиняється. Що це? Це очі. Тож дізнаємось разом, навіщо нам потрібні очі.
Зараз усі закрийте очі і не відкривайте, поки я не скажу. Скажіть, що ви, малята, бачите на картинці? Нічого, так? Ну, а зараз відкривайте очі. Що ви бачите на картинці? Навіщо потрібні очі? Очі потрібні, щоб бачити.
В очей є помічники і захисники. Подивіться, малята, ви на мене, я на вас подивлюся, який орган у цьому бере участь. Це, малята, повіки. А навіщо взагалі нам потрібно моргати?
Помахайте рукою перед своїм обличчям. Що ви, малята, зробили, коли махали рукою? Так, ви поморгали. А навіщо, малята, нам потрібні вії? А зараз ми розглянемо, навіщо нам потрібні брови. Коли ми з вами умиваємось, краплинки води біжать вниз з чола. Що роблять повіки? Повіки захищають від пилу та води. А зараз я вас, мої любі малята, запрошую на руханку.
Коли скажу я чуча, відповідайте чача. Чуча, чача, чуча, чача. Всі слова, всі рухи повторюйте щодуху. Чуча, чача, чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Спини прогнули, спини прогнули. Чуча, чача, Пальці вперед! Пальці вперед! Лікті зігнули! Лікті зігнули! Спини прогнули! Спини прогнули! Плечі розправили! Розправили! Коліна розставили! Чуча! Чача! Пальці вперед! Пальці вперед! Лікті зігнули! Лікті зігнули! Спини прогнули! Спини прогнули! Плечі розправили! Коліна розставили! Чуча! Чача!
І знову нас чекає загадка. Ось гора, а у гори дві глибокі нірки. У цих нірках повітря бродить. То заходить, то виходить. Здогадалися? Це, малята, наш ніс.
Перевіримо, навіщо потрібен ніс. Затисніть ніс однією рукою, а губи іншою рукою. Малята, що ми відчуваємо? Що ми не можемо дихати. Так навіщо потрібен нам ніс? Щоб дихати та відчувати різні запахи.
Чуєте, малята, як кричить сорока? Так. А для того, щоб почути, нам потрібні вушка.
Перевіримо, навіщо нам потрібні вуха. Щільно закрийте вушка долоньками. Ви, малята, молодці! А що ви почули? Адже я тільки що вам щось проговорила. Ви не почули? Так зробимо висновок. Навіщо нам потрібні вуха? Щоб чути звуки.
А ось і наш ротик. Перевіримо, навіщо нам потрібен рот.
Дітки, укусіть смачненьке яблуко. А зараз спробуйте яблучний сік. Тепер стисніть губи пальчиками і скажіть: «Мама, тато, я йду гуляти». Так навіщо нам рот? Щоб їсти, відчувати смаки та розмовляти.
Про ротик ми з вами вже порозмовляли. А що, малята, нижче?
Так, це шия. Тож перевіримо, чи потрібна нам шия.
Сядьте прямо і запам'ятайте, що ви бачите. А тепер повертайте голову в будь-яку сторону. Вліво поверніть, вправо. Ви, малята, бачите щось інше? Звичайно. Шия нам потрібна для того, щоб повертати голову в різні боки.
Уявіть, малята, що ми весело біжимо до річки по доріжці. А для цього нам потрібні ніжки. Ми ягідки збираємо по дві, по три штучки. А для цього нам потрібні, ну, звичайно, ручки. Дізнаємось, навіщо людині руки та ноги.
Ось, наприклад, приберіть руки за спину і візьміть зі столу книгу або іграшку. Що, малята, не виходить? Так навіщо нам потрібні руки? Щоб брати предмети і не тільки. А зараз я вам пропоную весело потанцювати, побігати, пострибати. Тільки зробіть, малята, це без ніг. Що знов не виходить? Так навіщо нам потрібні ніжки? Малята, вірно, щоб рухатись.
Малята, а зараз на вас чекає практична вправа. Покажи, де в тебе голова. Доторкнись до неї. Витягніть шию, як гусак. А зараз втягніть шию в плечі. Погладьте свій носик. Покажіть свої вушка, доторкніться до них. Відкрийте та закрийте ротик. Посміхніться. І ви молодці! Ось ми з вами разом і дізнались про тіло людини. Що ж таке тіло?
Що воно вміє робити? Посміхатись і сміятись, стрибати, бігати, гратися. Наші вушка звуки чують, повітрям наш носик дихає, ротик може розповісти, очки можуть побачити, ніжки можуть швидко бігати, ручки все вміють робити, пальчики хапають чітко. І стискаємо міцно-міцно, щоб бути здоровому тілу, треба нам зарядку робити. Ручки піднімаємо, ох, зробимо глибокий вдох, нахиляємось вправо-вліво, гнучке яке наше тіло. І в долоньки разом хлоп, Потяглися, потяглися і один одному посміхнулися. Як володіємо ми вміло цим струнким, сильним тілом. А зараз ми з вами зробимо зорову гімнастику.
Скажіть, дітки, чи знайшли ми з вами хоч один орган, який би був не потрібен людині? А який орган, який би нічого не робив? Ви, малята, молодці, добре ви попрацювали. На сьогодні, дітки, ми з вами будемо прощатися. До побачення, до наступної зустрічі!